Друзі, привіт, добрий день. Всі шановні, всі, хто зі мною, дякую, що ви мене дивитесь. Дякуємо Богу, що ми ще живі та здорові. Поздоровляю усіх і кожного з Новим роком. Ось така в нас зелена травичка під Новий рік. Снігу чомусь нема, але, мабуть, це добре. Менше будуть ціни за комуналку, за тепло. Ну, ви розумієте, про що я. Тож ще раз вітаю з Новим роком, нові перемоги будуть. Ну, я думаю, ви погодитесь, що нові перемоги будуть. Бажаю всім міцного здоров'я, віри у наступний день, добробуту та безпеки. Що хочеться ще сказати? Хочу вам дати кілька, порекомендувати YouTube-каналів, які мені подобаються, якими я захоплююсь, якими я зацікавлений. Мені ніхто не заплатить, можливо, за це. Це не реклама, це просто дружня порада, які канали мені подобаються. Ви їх побачите під відео у списку, можна буде у кожного знайти, але я їх озвучу. Отож, що я рекомендую та що мені подобається. Перший канал «Ніна Україна». Творчий канал про закордон. Другий канал «Пітятко», український психолог. Чудова відео, чудова ведуча. Узол і Манько, третій канал, пригоди і подорожі. Цікавий український канал. Пакуємо валізи, також подорожі, українська ведуча, гарний канал. Христина Панасюк, українські пісні, дуже класні. Катерина Лепська, канал української вчительки. Формула сім'ї, український канал про родину і її особливості. Сподіваюсь, вам сподобається. Потім імені Т.Г. Шевченка, український історичний канал, актуальний. Потім Діма Малєєв, український канал про програмування. І 10-й Дмитро Левицький. Маленький канал, але чудові вірші українського хлопчика. Дмитро Левицький, 10-й. Отож, у ці канали я вам даю, хто хоче, дивіться, знайдете щось добре, гарне та цікаве. Усім багато добра, всім дякую, що зі мною, на все добре.